Члени релігійної громади «Християнська церква Нове покоління» вже не один рік поспіль беруть участь у суботниках з прибирання території міста. Цього року вони також звернулися до міської влади з пропозицією визначити їм ділянку для прибирання. Дісталася одна з найскладніших – правий берег річки Уж в районі Центрального міського парку, військкомату та навпроти колишнього винзаводу. Складність в крутих схилах, якими пробиратися важко і з пустими руками, не те що з великим пакетом для сміття. Ще й підбираючи по ходу порожні бляшанки, пляшки, пакети, папірці, упаковки з різних харчових і нехарчових продуктів. За кілька годин зібрали мішків 20 різного мотлоху. Запитуємо учасників, що стало стимулом.
Мы просто вышли, потому что мы живем в этом городе, считаем, что с нас все начинается. Мы за свои деньги купили пакеты, перчатки и все собрали. Поэтому никто нам ничего не выделял. Это наша акция, ну, благотворительная, будем сказать, или добровольная. Но мы здесь ходим каждый день, живем, водим своих детей, поэтому, я думаю, нам самим должно быть просто приятно от того, что мы не просто потребители, а еще люди, которые сами что-то делают, в принципе.
Знаете, секрет счастливого человека – это приносить пользу. Это делать добро другим.
Тут акция такая, говорят, давайте, ну, поможем городу, уберем. Но мне в городе моем нравится, я гуляю часто в парке, вот в таких вот местах мне нравится находиться, там, где речка, как бы грязь. Решили, ну, помочь городу.
Мне тоже очень нравится наш город, и поскольку я пока не могу принимать участие в каких-то масштабных мероприятиях, то такая вот маленькая помощь, скажем так, убрать мусор, это уже какая-то мой вклад в развитие нашего города.
В цьогорічному суботнику взяли участь близько 30 чоловік. В минулі роки було 50 і більше. Причина – цього року суботник проводили у будній день. Багато хто на роботі, а коли суботник приходиться на вихідний, та ще й за гарної погоди, то приходять сім'ями, беруть з собою дітей, аби ті змалечку розуміли, якої шкоди приносить сміття довкіллю, як неестетично виглядає наше місто в горах сміття і бруду, і як гарно виглядають чисто прибрані території. Ніби й трава стає яскравішою, і квіти розквітають. Учасники суботнику стверджують, хто хоч раз візьме участь у спільному прибиранні, більше ніколи не буде кидати сміття аби де.
Я ничего не бросал здесь, не сорил. Вообще меня родители хорошо воспитывали, спасибо им за мое воспитание. Ну, я считаю, что надо для себя убирать, поддерживать порядок везде. Если люди несознательные, так мы должны своим примером им показывать, как надо вести себя.
Честно-честно, ты тут часто гуляешь. Ну, я думаю, наверное, какая-то и твоя бутылка на берегу лежит.
Вообще никакой. Я, ну, как бы, если гуляю, <laughs> то точно не пить сюда хожу.
И когда ты хоть один раз принимаешь участие в подобных мероприятиях, то ты потом начинаешь осознавать вообще, насколько это плохо, и ты уже как бы следишь за собой, за своими друзьями, за своими близкими, чтобы, ну, такого не происходило больше.
Це не перший і далеко не останній суботник в Коростені цьогоріч. Поступово місто, місця відпочинку і розваг коростенців звільняються від того, що самі ж коростенці накидали довкола себе протягом зими. Тепер залишається небагато – просто не смітити. Зможемо?